Всім привіт! Ви на каналі Козацький футбол. Перед переглядом ролику постав вподобайку та напиши будь-який коментар. Це допоможе просувати україномовний контент.
На початку зустрічі моряки фактично ні в чому не поступалися фавориту, грали з акцентом на атаку. Але невдовзі самі собі привезли четверту баранку, ще й неймовірно скандальну на додачу. Олександрія організувала атаку, вінцем якої став красень гол у виконанні Даниїла Ващенка. Півзахисник у дотик пробив після відскоку м'яча від газону з-за меж штрафного майданчика і рикошетом від поперечини змусив капітулювати воротаря гостей Артура Рудька. Проте футболісти Чорноморця були не згодні з правильністю голу, вважаючи, що під час відбору м'яча з боку олександрійців було порушення. Гравці накинулися на головного арбітра Олександра Омельченка, а Іван Петряк, окрім словесних образ, дозволив собі штовхнути рефері, за що отримав червону картку. А ще за десять хвилин одесити взагалі залишилися в дев'ятьох, коли капітан Богдан Будко в одному з епізодів дозволив собі нові образи на адресу судді, чого той справедливо знову терпіти не став. Наставник гостей Олександр Бабич після цього навіть намагався увести свою команду з поля, але матч було продовжено. Результат цього двобою ні для кого вже не був секретом, залишалося лише питання, з яким рахунком господарі відсвяткують вікторію. До честі Чорноморця він тримався майже до кінця, але в ендшпілі все ж дозволив супернику відзначитися ще двічі. В затуманеній Ковалівці стояло дуже й дуже непросте завдання. З огляду на нього вже звичною виглядала ротація основного складу киян, що торкнулася всіх ланок, крім воротарської. Але рахунок відкрив один із тих, хто відіграв повний матч у Гамбурзі. Це Бражко снайперським пострілом здалеку в нижній кут зруйнував план А господарів. Між цим більярдним за точністю влучанням трапився удар Цурікова, на який Бущан відмінно зреагував. А ось дузі від Алефіренка, що її підкоригував, підставившись під м'яч Михавко, голкіпер столичного колективу нічого протиставити був просто не в змозі. Один-один гостям доводилося починати все спочатку, а «Колос», крім змоги знову використовувати перевірену тактику контратак, отримав іще й заряд психологічного допінгу. На піднесенні ковалівці навіть забили ще один ефектний м'яч, але арбітри розчарували Демченка з партнерами, скасувавши взяття воріт через офсайд у Болівара в зародку гольової атаки. Після перерви склалося враження, динамівці вийшли на поле трохи в іншому тонусі. Принаймні, впродовж стартових хвилин другого тайму гра переважно проходила навколо карного майданчика «Колоса», котрий відчайдушно відбивався. Однак результату ці зусилля гостям не принесли, додавши ваги подіям ендшпілю. На шістдесят восьмій хвилині непогану нагоду відкрити свій гольовий актив у поєдинках У П Л за «Динамо» отримав Гереро, але не зміг як слід згрупуватися, підставляючи голову під простріл Волошина. Згодом Пахолюк не втримав м'яч, але, розкинувши руки, завадив забити Бражку.
Потягнув удар у притул від Ваната, а конвертуватися в гол добиванню Буяльського не дав уже захисник Краснічі. Підтримуючи швидкості, кияни немовби наполягали на тому, що сил на завершальний штурм їм вистачить. Але поставало питання, чи не забракне часу. Щойно збігли дев'яносто хвилин, як Волошин опинився на ударній позиції після пасу Ваната. М'яч ковзнув за лічені сантиметри від стійки, але із зовнішнього боку. Отже, на вершині таблиці знову двовладдя. Згідно зі статистикою, «Шахтар» забивав жовто-чорним в кожному очному поєдинку У П Л. Тож задля успіху хлопцям Віталія Пономарьова щонайменше треба було не пропустити і забити самим, що останнім часом є для них величезною проблемою. Пазл для рухівців почав не складатися й цього разу. Гірники після виснажливого двобою в Лізі чемпіонів з П С В грали в економ-режимі, але й цього їм вистачило для взяття воріт. За відсутності реальних гольових моментів на перший план вийшов клас. Донеччани відзначилися зі стандарту, коли всередині першого тайму після розіграшу кутового влучно пробив Микола Матвієнко. Після перерви гра пожвавішала, Рух спробував відігратися, створив кілька нагод, аби відзначитися, але цілі не досяг. Підопічні Маріно Пушича відповіли своїм гольовим епізодом за участі Кевіна, після чого темп знову впав. Але результат на табло арени Львів усе ж змінився. Вже в компенсований час львів'яни встановили рівновагу, дебютант збірної України Олексій Сич прострелив на Дідика, і Роман поставив крапку в цій дуелі. Шахтар закріпився на третій сходинці таблиці, до шести очок скоротивши відставання від тандему лідерів «Динамо» з Олександрією. Рух піднявся на восьмий щабель, поступаючись Вересу за додатковими показниками. На третій хвилині «Зоря» провела стрімку атаку за участю Петара Мічіна та Пилипа Будківського. Серб прострілював з правого флангу на форварда, але Пабло Альварес постелився у підкаті, а добивання Ігоря Горбача взяв на себе Владислав Бабогло. Карпати відповіли через шість хвилин. Кирило Дришлюк віддав необачну передачу назад і фактично вивів віч на віч з воротарем Олега Очеретька. Карпатівець зблизився з Олександром Сапутіним і пробив впритул. Кіпер «Зорі» завалився на газон, але залишив руку і дивом відбив удар Очеретька. На дев'ятнадцятій хвилині зелено-білі заробили пенальті. Артем Слесар сфолив проти Яна Костенка у штрафному майданчику, а рефері вказав на позначку. Павло Полегенько ідеально виконав одинадцятиметровий і відкрив рахунок. Старт другої половини зустрічі виявився не надто динамічним. Гра відбувалася переважно у центрі поля, а голкіпери брали участь у білдапі та мали обмаль роботи у рамці. Карпати перехопили ініціативу та змушували гравців «Зорі» багато порушувати правила. Зазвичай луганці фолили у центрі поля, але одна атака «Зорі» все змінила. Мічин протягнув м'яч, обігрався з Яциком і пробив влучно в кут – один один. Забитий гол не змінив ситуацію на полі. Карпати продовжували володіти ініціативою, але вдруге пропустили. Луганці розіграли кутовий, який завершився результативним ударом Мічіна. На вісімдесят восьмій хвилині Карпати могли врятувати гру. Стеніо навісив з лівого флангу на голову Денису Устименку, а той з близької відстані головою не зумів переправити м'яч у сітку.